Поехали.
Да, ос- від- я не відпочив, тому що до, до по пів на четверту писав клопотання сьогодні вночі, тому що сьогодні вранці був суд о дев'ятій, а мене повідомили тільки позавчора, а я годин день не міг дивитися в телефон. І тому дізнався, що зна- за- зранку вже має бути о дев'ятій суд. Написав клопотання, щоб мою справу не розглядали без мене, щоб мені надали матеріали справи для ознайомлення, щоб мене е, перенесли з мою справу в Пустомитах, де та розглядається така ж сама справа корупційна їхня. І е, нічого цього не прочитали. Я о дев'ятій годині телефонував в суд, щоб вони розглянули постанову мою, мою клопотання, які знаходяться в них на пошті електронній. Замість цього, е, я так розумію, суддя Василь Скорійко, який допустив навіть помилку е, в тому, що написав неправильно е, свою посадову особу, тому що в одному місці пишеться Скорійка В В, а так Василь Скорійко написав тут. Ну, незадовільнена, скажімо так, постанова. Постановив визнати Глоду Ярослава Петровича, а це моя фізособа. А фізособа моя викрадена е, поліцейськими. Тобто він, е, по-перше, з якогось причини, він, напевно, не дивився матеріали справи, е, які були прикріплені, це е, відео з камер е, поліцейських, тому що я поліцейським свої документи не надавав. Я надавав інші зовсім документи, а тут написана якась фізособа, яку в мене насправді вкрали тринадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року, крадіж, сто вісімдесят шоста стаття, е, четверта частина в умовах воєнного стану. Почитайте, будь ласка, будете знайомі в посадовій особі, що з цим робити. Також каже, що вважати, вважати Глоду Ярослава Петровича позбавленим права керування транспортним засобом строком на один рік з дня вилучення або здачі посвідчення водія. Вилучення. Вилучення не була, була крадіжка, ось грабіж в умовах воєнного стану. Тому ось е, я розумію, що Василь, е, як тут бачу підписано, він не розуміє, що ну, треба хоча б ознайомитися з матеріалами справами та клопотаннями. А це порушення вже Конституції України. А всі адміністративні кодекси та кримінальні кодекси діють тільки в умовах порушення основного закону. Я, який закон основний порушив, мені досі не зрозуміло, ніхто не пояснив, ніде не написано. Але ви, посадові особи, продовжуєте порушувати. Да? От ми беремо і дивимося, що стосовно у нас цього. двадцять дев'ята стаття Конституції України має право на свободу та особисту недоторканність. Ніхто не може бути заарештований або триматися під вартою, інакше як за вмотивованим рішенням суду і тільки на підставах та в порядку, встановлених законом. Так, ну це от, наприклад, одна про суд. Далі. Кожному гарантується недоторканність житла. Тут щось про суд таке є. От, кожному гарантується таємниця листування телефонних розмов. У, дивись, а де суд, що кожна в Україні визнається дією принцип, восьма стаття Верховенство права. Конституція України має найвищу юридичну силу. Закони України та інші нормативні правові акти приймаються на основі Конституції України і повинні відповідати їй. Ви навіть не можете прочитати перші десять статей Конституції України. Це головний закон для вас, для всіх посадових осіб. Норми Конституції України є нормами прямої дії. Звернення до суду для захисту конституційних прав і свобод людини і громадянина безпосередньо на підставі Конституції України гарантується. Тобто, ну, він порушив цю статтю, він принизив мою гідність тим, що е, допустив стільки помилок, навіть в тому, що визнав якусь фізичну особу, документи якої не пред'являлися ніякому з поліцейських, нікому. Тобто вони не змогли ідентифікувати мою особу. Я ні від кого не приховуюся, але просто вона була викрадена іншими поліцейськими, тому вона зараз десь відсутня, я навіть не знаю де.